Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буду пробувати прикликати на різних подіях, їх якраз багато в грі відкрилося, і є мімік, який ще буде пару хвилин, тож спробую. Як ви, мабуть, помітили, шанс на його ловлю зменшили, тепер це 0,1%, тож я не маю великих очікувань, ну і мені ще не вдалося зловити жодного міміка, навіть коли були вищі шанси. Тож розпочну, мабуть, з жетонів, а там по пару спроб і на інших подіях зроблю. Отож, перша спроба. Хісан, старенький трьохзірковий герой, який навіть не має костюма. Я так без відео була робила пару спроб. Тут, на цій події. Арман, теж дуже старий герой. Робила пару спроб на цій події, але мені нічого не випало. Знову Хісан. Ну і стандартні під'їхали. Ну, але тут що стандартна трійка, що івентова, в принципі, ну, я їх точно качати не буду. Одолрак. Теж, швидше за все, не буду прокачувати. Я, здається, минулого року його була зловила, але десь згодувала, не маю його. Так, тут нічого. Фестиваль івентів. Тут якраз пройшла івент, і в мене є три спроби. Так, перша. Так, це в нас з цирку, здається, герой трьохзірковий. Теж не дуже цікавить він мене. Норіл. Так, далі. І Мейв. Ну, тут не пощастило, самі трьохзіркові, хоча ось тут і в нас новий бард вийшов, і старіші барди є, ну і інші. Так, і тут в мене 4 спроби на нерозказаних казках Вальгали. Я ще не допройшла, щось в мене все руки не доходять допройти цей сезон. Ще небагато лишилося, ну але є 4 спроби, тож пробую. У мене звідси ще немає п'ятизіркового жодного героя. Так. Ну, все таке випадає, ну. Оберон. І Нордрі в костюмі. Так, є ще скринька, може тут випадуть монетки. Ні, випали матеріали для переродження. І не буде ще однієї спроби. Ну що ж, от і все по спробах.
У мене ще є тут самоцвіти, але мені не вистачає буквально 25 самоцвітів, щоб зробити х10. Ну, тому я не буду робити. Ще підзбираються, подія ще 6 днів триватиме, сонцестояння. Тож підзбираються жетончики і тоді я зроблю х10. Тут дуже багато різних героїв, самі нові герої є, і два нові герої є. Я за них трішки розповідала на одній з інфи про останню версію гри. Ну і мімік ще має бути, я думаю, що всі кольори так прокрутять з міміком. Тож х10 я ще зроблю, може пощастить щось витягнути. Отож, пишіть, чи вам вдалося когось виловити, чи п'ятизіркового, може, івентового героя, чи може міміка вдалося зловити, хоча там шанси були невисокі. Мені за тих моїх пару спроб нічого не вдалося витягнути. Ну, як я й говорила на початку, в мене не було занадто високих очікувань. Також не забувайте перевіряти акції, так як зараз така подія в грі, то даватимуть щось безкоштовно. Ось перший день інструктори були, тож можна собі забрати і використати для прокачки героя. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.